Зест мультивітамін. Тришарова форма, де вся денна норма. Знайди свій зест.
І готова розпочати нокаути команда Олі Полякової. І зустрічайте радника команди Олі Полякової, співачка, найдосвідченіша тренерка «Голос України» і тренерка, яка має в своєму арсеналі найбільше перемог.
Ого! Це те, що я думаю? Хто?
Зустрічайте, Тіна Кароль.
Нічого собі!
Радник?
Неочікуваний приємний сюрприз
Так? Я... Це я!
для всіх поціновувачів голосу!
А що, так можна було?
Уявляєте собі?
Я не вірю.
Раді бачити.
Рада бути. Муа. Рада бути, та ще з ким?
Це я!
Оля?
Тіна,
Тіночка, привіт!
Вау!
Дякую, привіт.
Вау, привіт, сонечко.
Муа. Оля!
я дуже тобі вдячна, що ти прийшла до мене.
Так?
Бачите, який в мене козир в кармані.
Я тут ніколи не сиділа, це перший раз, щоб ти це розуміла.
Слухайте, мені здається, стало ще більш хвилююче. І це більша відповідальність.
Оля, хто ж першим має честь вийти на цю сцену?
А зараз на сцену вийде артистка, в неї найжвавіший характер, найпозитивніша енергетика.
Ой, я думаю, це я.
Їй по плечу абсолютно різні стилі, і сьогодні вона вас вразить.
Це я.
І ця прекрасна дівчина, її звати Ліпчей Марта. Давай, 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 Марточка.
За музичної ініціативи Андрія Мацоли ми їздили з благодійними концертами для зе ес у, де виконували українські композиції, фолькові та культові популярні наших вітчизняних виконавців. Тож нехай українська пісня лине на простори всього світу. Допоки ми співаємо таких пісень, нас неможливо здолати. Сьогоднішній виступ є дуже важливий для мене, адже на боях глядачі не змогли мене почути, тому що я співала пісню російського автора. Але зараз, нарешті, ви зможете побачити та почути справжній карпатський колорит.
Марта, доця, запали! Ух!
Ой, ой, спалала Мою хату, ой, нема де спати. Ай, була свадьба була, я на ній не була, ой, мене мамка не пустила, блюда не помила, ой, ой, хоп, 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 хоп. Ай, ти сама казала, ти сама казала, ой, що ти будеш дівочити, а ти ся отдала, ой, хоп, хоп, ча, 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 ча. Ай, бігала, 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 ай, бігала, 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 столи собі лигарика, пісня не бояла, оп, що дири, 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 дидала, ай, бігала, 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 ай, бігала, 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 звідалиня легеника, чия є, чия я, хоп, що дири, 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 дидала. Ай, ай, Василю, Вася, ай, Василю, Вася, го, а ти мене не зазвідав, Я ой, ай, гойдина, ай, гойдина, гуляю я сама.
Аж стрьомно.
Ай!
Ой, молодець! Оце початок!
Браво, оце початок.
Молодець!
Дякую. Марта Липчей! Так.
Оце початок.
Який яскравий початок нокаутів.
Вау.
Отак наші люди з Закарпаття. Бачиш?
Оце запалила.
Раз прийшли, запалили і все.
Марта мені дуже подобається.
Дуже гарний початок сьогоднішнього виступу Оліних е, учасників. Класний номер. Ви молодець. Хто попурі робив? Хто придумав?
Це все Марта.
Марта.
Вона запропонувала.
Природньо, органічно, автентично вірю.
Дякую. Дуже приємно.
Вона ніколи такого не співала. Тобто, якщо вона співала такі більш рокові пісні, да, такі, де треба ричати, то тут вона себе показала в новому образі. Прикольно.
Все було музично, все було як удома. Ти прямо розкрила всіх до себе, прям всі очі, всі серця, всі відкрилися тобі.
Ой, я повернувся, ой, в наші голоси. Тіна, Тіна в голосі, браво!
Я скучила, я скучила за талантами, які зараз отак я бачу і звучать, які впевнені, що все ще попереду. Оце найголовніше. Ну, Оля Юріївна.
Так.
Це прекрасний виступ вашій команді.
Дуже дякую.
Яке б місце ти порадила, Тіна?
Е, най-найперше.
Я так переживаю, Тіна так каже, що розмовляє, що просто.
Дякую. Олю.
Ви знаєте, я дуже рада, що сьогодні ми почали з весільної пісні. На «Голосі країни» до цього не звучали ці весільні пісні, а їх любить і танцює під них вся Україна. Тому я вирішила таким гарним виступом це все відкрити. Марта, ти просто філігранна співачка, тому що ти в нас в проєкті починала з року, потім співала фанк. І ти показуєш, яка різна наша Україна. І так звучить наша країна. Тобі потрібно сісти на перше крісло.
Все так, як ти хотіла?
Все так, як я хотіла.
Чудово! Марта Липчей займає перший стілець. Марта, вітаємо тебе. Яскравий початок нокаутів.
Я гадаю, що в неї є всі шанси бути в прямих ефірах.
Тіночка, ти п'ять разів вигравала в «Голосі».
Я. Так.
Що ти можеш мені порадити?
Порадити, вірити своєму серцю.
Так.
І якщо є нелогічні думки, довіряй цій нелогіці.
Так. Так. Так, добре.
Дивись «Голос країни» о двадцять першій нуль нуль на Київстар Т Б.